дев'ятнадцята година, час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Семеро людей поранені в Херсоні внаслідок російських обстрілів. Як повідомили в обласній прокуратурі, шестеро цивільних постраждали від артилерійських атак. Ще один чоловік від еф пі ві-дрона. Окупанти били також з авіації. Відомо про пошкодження приватних та багатоквартирних будинків, приміщення лікарні, автотранспорту. У Павлограді на Дніпропетровщині через атаку безпілотників загинув чоловік. Упродовж дня ще три людини поранені. Серед них восьмирічна дівчинка. Про це повідомили в ОВА й уточнили, що у місті вирували пожежі. Пошкоджені багатоквартирний будинок, автівки та приватне підприємство. Є постраждалий і в Нікопольському районі, його ушпиталили. Пошкодження зафіксували в Нікополі, а також у Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Там побиті спортшкола, п'ять приватних будинків, гаражі, господарська споруда. Зачепило кілька машин і лінію електропередачі. У Запоріжжі повністю відновили електропостачання після нічної атаки. Окупанти завдали по місту понад сімсот п'ятдесят ударів. Під час ворожого обстрілу троє людей були поранені. Про це в нашому ефірі розповів речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко. За його словами, пошкоджені десятки приватних будинків.
Внаслідок сьогоднішнього обстрілу поранено троє людей. вісімдесятисемилітня жінка, вона з переломом перебуває в лікарні. Ну і також ще дідусь, дев'яностооднолітній, сорокачотирилітня жінка. Вони отримали першу невідкладну медичну допомогу на місці і зараз перебувають на амбулаторному лікуванні. Кількість зруйнованого житла, вона зростає. На даний час відомо, що шістдесят п'ять будинків в приватному секторі, це Шевченківський район обласного центру. Обстрілювали, нагадаю, Запоріжжя реактивними системами залпового вогню.
Російські солдати переодягаються у форму зе ес у, щоб потрапити в Покровськ. Про це нам повідомив начальник штабу дивізіону артилерійської розвідки Нацгвардії Ігор Яременко. За його словами, окупанти не припиняють тиснути, аби захопити місто. Але сили оборони міцно обороняються і навіть штурмують у відповідь, щоб покращити тактичну і логістичну ситуацію.
Інфільтрацією займаються збройні формування Російської Федерації, саме проникають в міста в цивільній формі, іноді навіть в польових формах Збройних сил. Вони переодягаються, закріплюються в житлових забудовах. Відносно складна ситуація ще складається з того, що в місті досі залишаються цивільне населення. Це ускладнює процеси зачистки самого міста, але сили оборони, по-перше, не дають змоги армії загарбника взяти в кільце Мирноград, вибивши Покровськ. Тому Deep State, карта буде змінюватися, я вважаю, в найближчі дні постійно.
Штурмують росіяни й Куп'янськ на Харківщині. У планах ворога захопити місто, однак усі їхні атаки українські захисники відбивають. Нам розповів про це начальник управління комунікації угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, ситуація непроста, однак Зе Ес У нещодавно завдали окупантам нищівного удару, і ті вимушені змінювати свою наступальну тактику.
Тим не менш, російські плани по прориву в центр міста зараз зазнають невдачі. Більш того, там є привід для обережного оптимізму щодо того, що навіть у північних районах, де вони намагалися концентрувати свої сили, їм зараз трішки не переливки. По ним було нанесено декілька влучних та важких ударів, внаслідок чого їхній наступ там зараз притормозився. Зараз вони більше намагаються скоріше обходити місто, ніж як раніше безпосередньо намагатися прориватися з північних районів у центр. Ситуація непроста, безумовно непроста, але тим не менш тієї легкої прогулянки, на яку вони сподівалися, там немає.
шістдесят сім російських безпілотників знищили наші оборонці цієї ночі над Україною, повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. До збиття ворожих Б П Л А долучилися бійці мобільної вогневої групи шістсот тридцять восьмого окремого зенітного кулеметного батальйону. Зараз захисники збирають гроші на дрони-перехоплювачі, аби ліквідовувати ще більше російських безпілотників в українському небі. Ку ар код на екрані. Долучайтеся, щоб ми змогли спати спокійніше.
В зоні нашої відповідальності, на наших ділянках йде постійна атака ворожих шахедів малими групами по два-три ворожих безпілотних літальних апаратів, які постійно намагаються як проводити розвідку, також вражати критичні об'єкти інфраструктури нашої зони відповідальності. Збираємо на додаткове обладнання, а також на безпілотні комплекси для перехоплювачів підрозділу нашої частини. Створився новий підрозділ в нашій частині перехоплювачів дрон ту дрон, які дуже ефективно себе показали в інших підрозділах. Це ефективний засіб для знищення шахедів та гербер.
Україна посилила свою протиповітряну оборону. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він не надав жодних деталей, але написав, що це стосується патріотів. І подякував канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу. Ми готували це посилення П П О і тепер досягнуті домовленості виконано. Це цитата президента. За його словами, переговори щодо подальшого зміцнення протиповітряної оборони тривають і на рівні урядів, і безпосередньо з виробниками необхідних систем.
Чоловік та жінка загинули, щонайменше шестеро людей поранені. На грецькому острові Крит сталася стрілянина. Трапилося це через помсту унаслідок ворожнечі між двома родинами. Перед цим невідомі встановили у недобудованому помешканні скотарів саморобну вибухівку. Власники самі визначили винуватців і відкрили по них вогонь. Тих, хто розпочав стрілянину, заарештували. Серед убитих чоловік з однієї родини та жінка з іншої, яка приїхала на поминки свого батька. На острів прибули поліціянти та керівник грецького Ф Б Р. Десятеро людей постраждали і потрапили до лікарні після нападу з ножем у потягу в Кембриджширі, що у Великій Британії. Двоє з них залишаються з серйозними травмами, які загрожують життю. Ще кількох вже виписали. Напад стався увечері у поїзді, що прямував з Донкастера до Лондона. Що спричинило кривавий інцидент, поліція не уточнює, але вже повідомила, що затримала двох підозрюваних. Очевидець, який був у вагоні на мить різанини, каже, що у пасажирів була неабияка паніка. Ще один свідок розповів журналістам, що поліція застосувала електрошокер до чоловіка на платформі. Прем'єр-міністр Кір Стармер інцидент назвав жахливим, закликав людей дотримуватися рекомендацій місцевих органів влади. До розслідування залучили антитерористичні служби і вже версію теракту відкинули. Частково зупинили роботу потягів.
Officers immediately attended Huntingdon Station alongside paramedics, where armed police officers from Cambridgeshire Police boarded the train and arrested two people.
Двох чоловіків вдалося затримати через вісім хвилин після того, як надійшов дзвінок про інцидент. Вони залишаються під вартою до цього ранку. Можу повідомити, що це тридцятидворічний чорношкірий громадянин Великої Британії та тридцятип'ятирічний чоловік, громадянин Великої Британії карибського походження.
Within eight minutes of the nine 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 call being made, the two men were brought into police custody, where they remain this morning.
Обох заарештували за підозрою у спробі вбивства. Обоє народилися у Великій Британії.
Французька прокуратура висунула звинувачення ще двом підозрюваним у справі про викрадення коштовностей з Лувру на сто два мільйони доларів. Це тридцятисемирічний чоловік і тридцятивосьмирічна жінка, яких затримали в Парижі. Обох залишили під вартою. Таким чином, загальна кількість офіційних підозрюваних зросла до чотирьох. За даними Паризької прокуратури, злодії не були професіоналами. Нагадаю, пограбування сталося два тижні тому. Тоді двоє чоловіків у каптурах за кілька хвилин дісталися другого поверху через вантажний ліфт, розбили вітрини з коштовностями і втекли на скутерах. Серед викраденого діадема королев Марії Амелії та Гортензії, смарагдове намисто імператриці Марії Луїзи, тіара, що колись належала імператриці Євгенії. Щонайменше двадцять три людини загинули під час пожежі в супермаркеті у місті Ермосільо, що в Мексиці. Більшість з них отруїлися чадним газом, повідомляє Reuters. Серед жертв є діти. Ще десятки людей постраждали. Трагедія сталася на святкуванні Дня мертвих. Це одне з найважливіших свят у Мексиці. Що спричинило займання, невідомо. Губернатор доручив провести розслідування, щоб з'ясувати це. Попередня версія – коротке замикання. Однак поліція також розглядає і версію підпалу.
Ми не маємо жодних підстав припускати, що пожежа була навмисною. Ми не виключаємо жодної версії, куди нас приведе розслідування. Проте на даний момент хочемо дуже відповідально і категорично заявити, що не маємо жодних доказів, які б хоча б натякали на підпал.
Легендарний український павільйон, який спричинив справжній ажіотаж в Японії, приїхав до Києва. У столичному українському домі виставка під назвою «Not for sale», тобто не для продажу, триватиме вона два тижні. Як реагують кияни та гості міста у репортажі Єлизавети Яковлевої.
Якраз я тільки що продивилась відео, море вражень, ну, на жаль, вони всі та трошки негативні. Це наша така реальність, ми живемо, але...
Ось так емоційно і водночас зосереджено кияни розглядають експонати виставки під назвою «Не для продажу». Півроку тому інсталяцію відкрили в Японії. Її концепція у вигляді крамниці, але в ній нічого не можна купити. Біля кожного експонату є етикетка зі штрих-кодом. Його слід просканувати. Та за посиланням не ціна, а відео. На кадрах ціна життя українців в умовах війни. Кадри зворушують навіть тих, хто війну Росії проти України бачив лише по телевізору.
Я бачив багато новин про Україну, про війну між Росією та Україною, і я дуже сумую через цю війну, бо вона забрала життя багатьох людей.
За цей час експозицію відвідали три мільйони людей. Організатори зізнаються, такого напливу відвідувачів тоді не очікували.
Український павільйон в Осаку був дуже популярний серед японців та відвідувачів з усього світу. Вони вражені всіма цими історіями. Я сподіваюся, що люди тут, в Україні, прийшли сюди і прожили цей досвід.
Нині відчути бодай маленьку частку з пережитого іншими українськими містами та згадати, як починалося повномасштабне вторгнення, можуть жителі столиці. До уваги відвідувачів вісімнадцять об'єктів. Кожен уособлює одну з людських цінностей, наприклад, право на освіту, свободу вибору, людяність.
І разом це все означає, що українські цінності, такі як людяність, гідність, право на освіту, не продаються. Їх можна тільки прожити, пропрактикувати. Яким чином діти вчаться в метро, в укриттях, яку ціну вони платять за те, щоб навчатися в країні, яка живе в війні. І так кожен з сімнадцяти об'єктів.
Виставка «Not for Sale» триватиме до шістнадцятого листопада. Потому її планують відправити в турне українськими містами. І першим з них буде Івано-Франківськ. Єлизавета Яковлева, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Температура води лише два градуси тепла – не проблема, бо теплі серця. У Дніпрі відкрили сезон зимового плавання. Цього року до загартовування долучилися різні покоління, студенти університету третього віку та професійні спортсмени-пауерліфтери.
Пляжний сезон давно завершився, але не для моржів. Узбережжя Дніпра оживає перед зимовим сезоном.
Руханка обов'язково перед пірнанням у прохолодну воду. На дворі плюс десять, річка усього два градуси. Розігрівається і Антоніна. Вона виїхала три роки тому з Покровська. Нині, аби відволіктися від тяжких думок про рідний дім, почала жити спортом.
Займаюся е, всіма видами спорту. Аеробіка, йога, зарядка з Аліною в парку, Сергій Михайлович Молчанов, е, восточні танці Юлія Татаринова, е, йога, пілатес.
Жінці сімдесят чотири, до активності долучається разом із студентами університету третього віку. Торік наважилися на зимове купання. Сьогодні відкриває сезон.
Легкість, бадьорість і відволікає від тих всіх думок. У мене квартиру першого квітня розбомбили в цьому році, в двадцять п'ятому, так стояла, це в під'їзд попало. І, от, поэтому, щоб не сильно замислюватись, що воно буде далі, і все, і головою об стінку не битися, лучше займатися видом спорту і відволікатися.
Поруч і спортсмени-паверліфтери.
Плюс два – це така от, що аж дихання спирає. Це дуже спочатку йде в, в, в виплеск гормонів різних, да? Ти вилазиш, тобі становиться дуже тепло, так? А, вот, іноді ноги трішечки треба полити кипятком, да, щоб не обмерзнути, але потім у тебе дуже гарний настрій і позитив, да, емоції зашкалюють.
Ці спортсмени, які сьогодні плавають, вони вже плавають на протязі майже е, всього життя. Вони давно моржують, вони давно закаляються, і вони своїм прикладом, е, можливо, трошечки надихають наших учасників, щоб вони е, долучалися до такого способу, здорового способу життя.
Від слів до діла. Після руханка моржі готуються до пірнання. Першою у воду заходить Інна Миколаївна, їй вісімдесят шість. Як вона?
А, що ви супер!
Далі уже після офіційного відкриття прямують інші учасники зимового купання. Антоніна вже дістала заряд позитиву і від сьогодні планує приходити сюди постійно.
Як водичка? Купаться, отличная вода. Чувствую себя, да, бодрить.
Оксана серед спортсменів зізнається, раніше загортовувалася лише на водохреща.
Це гарне здоров'я, боліть не будеш. Я десять років на водохреща купалася, а потім три роки тому вирішила просто моржувати. Відчуття просто чудове. Я зазвичай довше у воді знаходжуся. Зимою в мінус вісімнадцять саме більше купалася. п'ять хвилин у воді знаходжуся. За десять років жодного разу не хворіла простудою.
Долучатися до моржування запрошують усіх, але спершу краще почати підготовку вдома з контрастного душу, потім уже на пляж. Занурення гуртом моржі влаштовують щонеділі. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а зараз у ефір повертається Ірина Баглай.